Позитивна психологія – це наука про те, як бути стійким, щасливим та жити яскравіше. Вона вчить нас використовувати наші внутрішні ресурси. Одна з найвідоміших формул щастя – це PERMA. Позитивні емоції, positive emotions, engagement – залученість, relationship – стосунки, meaning – зміст життя та accomplishment – досягнення. Ця формула допомагає зробити наше життя щасливішим. Поїхали розбирати кожний елемент.
Позитивні емоції – це добре, але це не означає, що ти повинна придушувати всі свої негативні емоції. Навпаки, приймай всі свої емоційні переживання, але спробуй все ж таки зосередитися на надії, вдячності, задоволенні та любові. Що ж таке залученість? Це стан потоку, коли ти робиш якусь справу і ти навіть не помічаєш, як плине час. Це може бути робота, хобі, спілкування, але це дуже важливо, щоб почувати себе щасливою. Стосунки важливі для кожного, бо це дає нам відчуття підтримки. Спробуй відновити стосунки з тим, з ким вже давно не спілкувалися, або приєднатися до групи зі схожими інтересами. Четвертий елемент – це сенс, приналежність до чогось більшого. Допомагати іншим може стати хорошим сенсом життя, або долучитися до справи, яка справді важлива для тебе. Останній елемент – це наше досягнення. Відмічай свої успіхи, перемоги, навіть маленькі. Це краще, ніж постійно згадувати поразки. Помилки робити нормально, помилки робить той, хто щось робить взагалі.